Вітаю усіх на моєму каналі магазин Аврора. Сьогодні оглянемо все для творчості. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Нитка джгутова декоративна з листочками 55. Є ще такий темніший відтінок. Ось такі кольорові ниточки з листочками, їх тут менша кількість 29. Булавки кравецькі кольорові 240 штук 27 гривень. Перлинки 19. Застібки пластикові 2 штуки 12. Листочки декоративні 19. Набір дитячий зший сам лапку, ціна 69. Декор 20 штук упаковка 29. Наліпки для декорування 3D 29, 20 штук упаковка 49. Набір для творчості алмазна мозаїка. Наклейки дитячі об'ємні 34. Наклейки 3D облаштуй приміщення 39. Квіточки 24. Намистинки кольорові для створення прикрас 34. Мозаїка алмазна 5D 55. Намистинки мікс 22 гривні, є ще ось такі чорні, також 22. Золотисті 22 гривні. Резинки кольорові для плетіння браслетів 7 гривень, бісер 14. Дріт декоративний кольоровий 34. Є ще ось такий за 22 гривні. Упаковка бісеру 3 кольори 22 гривні. Голки 14, 16 штук. Намистинки 24 сердечка, ось такі маленькі 12. Наліпки дитячі 39. Набір декору 39 також. Цей також 39. Намистинки 22 гривні, літери 19. Заготовка металева обруч 9. Набір в сумочці для шиття 39, кольорові гудзики 19, 22 гривні резинка біжутерна 10-метрова. Стрічка декоративна з імітацією стразів 34. В сумочці набір для шиття 64 гривні. Нитка декоративна кольорова 27. Є ще ось така за 27 гривень, нитка джгутова. 39 тасьма з орнаментом. Стрічка широка кольорова 44, 18-метрова, блакитно-жовта 29, 2 штуки. 22 гривні стрічка з люрексом 23-метрова. Ось такий великий набір для створення браслетів, ціна 219. Органайзер пластиковий, квіточка 29.
Нитки 34, біла та чорна, один моток. Органайзер пластиковий 34, блискітки 14, такі 17, резинки для плетіння браслетів 69, олівці кравецькі 2 гривні, упаковка 6 штук. Лист фоамірану з блискітками 19, лист із фетру 14 та 22 гривні, лист з Ева. Стрічка липучка біла, дві частини 24 гривні. Резинка для білизни чорна 34, біла 44, широка чорна 49. Набір булавок, ціна 29. Нитки для шиття чорно-білі 39, кольорові 44, упаковка 10 штук. Вазон пластиковий для квітів 88 з підставкою. Ось такий 49. Маленький сірий 34, підвісні по 69, три кольори. Салатове 34, є ще коричневе. Маленькі по 7 гривень з тарілочкою. Квадратне 34. Ваза поминальна для квітів 9. Резинка для волосся з декором блискучим 29. Значок прапор 19. Сережки золотисті та срібло 39. Браслет 34. Прикраса для волосся ланцюжок зі стразами 29, резинки також 29, 100 штук. Спонжі 88 за 4 штуки. Кісточка для макіяжу 39, така 49 для рум'ян. Набір інструментів для брів 39. Стругалка косметична 19. Декор для манікюру 14. Декоративні нігті накладні 119. Блискітки 39 для нігтів. 14 гривень коштує фольга для тиснення. Спрей шимер 69 для макіяжу. 88 спрей-фіксатор для макіяжу. 69 пляшечка для парфумів. Лампа для гель-лаку 279. Плойка-вирівнювач 349. Плойка гофре 299. Вирівнювач для волосся 279, керамічні пластини 30 ватний. Фен для сушіння волосся професіональний 349.
Панель декоративна самоклеюча 88, біла, сіра та світло-жовта. 88 настільна гра мавка. Карти ігрові павутина 22 гривні, упаковка 36 штук. Хто зверху? Вік від 10 років, від 4 гравців, ціна 99. Фігурки фосфорні для декору 19. 19 також коштують пелюстки троянд штучні. Брелок дитячий 27 гривень. Ось такий 39 золотистий. Свічки для торта 6 штук 22 гривні. Така упаковка 17. З днем народження 39. Брелок м'якенький 44. Свічки чорні 27. Такі кольорові 19.
Є ще за 17 свічки цифри. Кульки 49 5 штук, розтяжка святкова 29.
Набір кульок з днем народження 69. Пневматична хлопавка 49. Ковпаки святкові 29, 6 штук упаковка. Ось такі є ще також за 29. Стаканчики 11, 6 штук. 11 коштує листівка конверт. Камінчики декоративні 27 гривень для оздоблення. Кольорові маленькі 27 також. Прапор України 99, 90 на 140. Наповнювач декоративний кольоровий 59, 30 грамів. Дошка для написання маркером 99. Розмальовка антистрес 49. Прописи дитячі від 5 рочків. Ціна 19. Татушки 24. 88 пісок кінетичний з формочками. 84 відерце для гри в піску складне. Набір іграшок кумедні кошенята 299. На цьому все. Всім вдалих покупок та гарного спокійного дня.